Конкурси та подарунки для дітей, що постраждали від війни. Сьогодні у Чернігові на Головпоштамті влаштували свято для дітей-переселенців та дітей, що втратили батьків або житло внаслідок бойових дій. Привезли дітей на свято поліцейські.
Одне з наших завдань роботи – це робота з дітками. Тому, звичайно, що ми через це знаємо про, скажімо так, певні їхні потреби, і ми знаємо, де є діти з родин, які потрапили в складні життєві обставини, де є родини, які постраждали внаслідок активних бойових дій. І сьогодні на свято Святого Миколая ми привезли частину таких діток з таких родин, і нас запросили сюди до відділення Укрпошти погасити марку на таке свято.
Сьогодні, 6 грудня, Укрпошта презентує нову марку. Вона так і називається «Подарунки Святого Миколая».
За словами Олександра Бородавко, ескіз марки розробив художник Костянтин Лавро. На ній він зобразив Святого Миколая, що їде верхи на коні і несе мішок з подарунками. Наклад марок становить 600 тисяч екземплярів.